Вітаю вас! Сьогодні ми на моєму балконі. Хочу вам показати другу частину свого балкона з своїм таким самим найбільшим стелажем метровим, де розміщені мої невеличкі квіти. Тут у мене здебільшого хої. Оце остання хоя, хоя, яку я посадила, ще вкорінюється. Зрізом її купляла. Також невеличкий фікус тут у мене є, такий з зеленими листочками. Сорт, назву сорта не знаю, знаю, що він Бенджаміна, фікус. Також тут у мене ось така є рослина. Назву забула, не пам'ятаю, англенеума, мабуть, називається вона. Якщо хто пам'ятає, підкажіть. Також тут посадила нещодавно ось таку традисканцію. Знайшла її назву в інтернеті, бліда пурпурна називається. Така, мені вона дуже подобається своїм кольором і своїми такими витягнутими листочками. От. Також тут в мене є така бегонія. Це шнурочки, думала її посадити на гнітовий полив, але чомусь не п'є вона, поливаю її зверху. Ось такі листочки гарненькі стали, більш-менш нормально себе почуває. Спека зараз пройшла, і вона такі гарненькі листочки нові випустила. Також тут у мене є <clears throat> така ось гарненька хоя трьохкольорова, на такій невеличкій опорі посадила. Листочки нові в неї такі блідно-рожеві, дуже подобається мені. Також ось покажу вам зараз фікус. Такий світленький, саме світліший він в мене, він уже десь приблизно півроку. Поступово його підстригаю, точки росту, щоб він був більш пишніший. Ось такий за літо він в мене як підріс. Так. Ось в зрівнянні з оцим фікусом, які цікаві листочки зелененькі цього маленького. Також тут в мене є отака ось традисканція, пухнаста така, з жовтеньким таким кольором, жовто-зелена. Дуже цікава, коли фотографую її, показує телефон кошеня, розпізнає її як кошеня, а не квітку.
Так, також тут у мене є ось така хоя на отакій опорі. Тато зробив таку опору. Класно вона тут виглядає. Називається вона Ліза, якщо не помиляюсь, сорт. Дуже класна. Кругленькі такі листочки, гарна така. Також тут в мене є ось такий фікус. Називається він Мокламе, якщо правильно виговорюю. Такі гарні листочки. Нещодавно його пересадила, був він взагалі в маленькому такому стаканчику. Дуже любить пити. Ось. Кажуть, що він самостійно формує крону, що навіть не потрібно його підстригати, він сам випускає, ну, робить собі якби гарну крону, пишну, і не треба його формувати. Так, також тут в мене є епіпремнум, ось такий золотистий. Такий на сонечко, він взагалі стають листочки яскраві, такі гарненькі. Ось тут був він у мене на кухні, зараз більш-менш уже спека спала, на балконі більше сонечка, і винесла його сюди, щоб він тут побув. Також тут у мене мої калачики. Калачики з блідим листям. Ну, наче більш-менш уже нові ростуть зелененькі. Почала його поливати з добривом, то йому наче краще стало. Також зараз вам покажу хою. Ось така хоя, Ескімо називається. На такому невеличкому кріпленні вона тут стоїть в отакій, в такому ковшинчику. Мені подобається в такі е, форми різні саджати в кувшини, в вази, щоб красиво виглядало так незвичайно. Також зараз покажу вам пеперомію. Ось така вона цікава, розрослась так. Листочки варієгатні. Ті, що зелені виросли, це вони виросли взимку. Трішки вона в пилючці, не встигаю витирати, потрібно буде їй зробити красу, покупати її. Ось така гарненька виросла. Також тут в мене є зелена пеперомія. Зараз вам покажу. Ось вона. Така, також листя такі великі стали, насичено зелені. Класна така. Підстригла її згори, прищипнула. І ось маленька її діточка тепер є. Ось так буде ще одна пеперомійка.
Непривередливі вони взагалі, поливаю там їх раз в чотири дні. Головне не переливати, бо вони з рода сукулентових. Також тут в мене є ось такий фікус, ось такого забарвлення, листочки ледь-ледь на кінчиках світленькі. Ось так тут з двох стволів я трішки його заплітаю. Також ось у мене тут ще й на вкоріненні такі є три гілочки, потім, можливо, буду в косу їх заплітати, якщо вкоріняться. Так, також у такій вазі тут в мене є хоя. Ось вкорінила її з двох сторін, щоб вона росла якби такою арочкою. Ось тут, зі цієї сторони і з цієї сторони посадила. І ось вона така, як сама по собі, отак вийшла така незвична арка в такій вазі. Також тут у мене є немантус. Зараз вам покажу. Немантус, ось такий, золота рибка його називають. Трішки його також підстригла. Дуже легко він вкорінюється, просто ставити в більш-менш вологий ґрунт, потрішку поливаєте і майже всі гілочки вкоріняться. Дуже простий він в догляді. Також тут в мене є такі невеличкі дітки архізона, так, архізон дерево кохання. Також він дуже просто укорінюється, головне не переливати. Також тут в мене є, зараз вам покажу, ось така композиція. Якщо не помиляюсь, це монстера. Я сорт не, точно не скажу вам. І тут отакий епіпремнум у мене ще зелененький такий. І разом вони на такій, на такій якби ліані. Не, не на ліані, а на вербовій гілочці. Ось так разом виглядають. За літо, весну, звичайно, дуже розрослися, а взимку взагалі була одна маленька гілочка. Також тут у мене стоїть кактус. Діставати не буду, бо він занадто великий. Маленький потім такий фікус. Зелененький, я вам маленький показувала, листочки зелені, коли на такому сонячному, сонячних променях стають взагалі такі яскраві, яскраві. Дуже він мені подобається. Так. І ще ось одна квітка, зараз вам покажу. Ось така ось англеома, мабуть, називається, точно не пам'ятаю назву. І ось ще дітка виросла. Також приїхала вона мені в кінці осені, перелила її, вона коріння скинула, прийшлося її пересаджувати в маленький такий стаканчик з агроперлітом і знизу поливати. І більш-менш вона відійшла, нові корінчики наростила, і ось так зараз почувається.
Також зверху тут в мене є, зараз вам покажу, велика, е, забула, як вона називається, нагадайте мені, велика традисканція. Так, ось вона, зараз зніму. Та, що стояла на комоді, ось така велика, красивенна, вже виросла. Поставила її нагору, бо займає там уже багато місця, що не підійдеш до вікна. І ось така міні-композиція з двох рослинок. Традисканція також така фіолетова. І це як драцена, за двадцять гривень купила її в бабусі. І ось така вона виросла. Поставила її повище, тому що є у мене киця, яка дуже любить поїсти отакі листочки, погризти. З такого, з, з такого, з такої драцени також любить вона поїсти ще хлорофітум, світленькі традисканції, тому таке знизу ставити, ставити буде дуже небезпечно, якби для квітки, не для кішки. Ось такий тут у мене міні-сад. Зараз вам покажу ще з іншої сторони. Так, тут з іншої сторони у мене ось така ось невеличка, невеличкий комод. І тут у мене на вкоріненні посередині традисканція, дві невеличкі поруч в зелененьких горшочках. І ще там також з, з такого лілового кольору. Також ось оця, нанук називається, жовтенька голден, і моя, моя ж ця, як її називати, монстера. Так, монстера. Новий листочок он випускає. Буде ще один красунчик. Ось так. І тут у мене ще на підвіконнику декілька горщичків. І ось така традисканція біленька. Ось так. Зверху на горі також у мене вже розрослися великі мої традисканції. Ось подивіться, яка ось оця взагалі до плеча скоро мого дістане. Також тут велика вчора впала традисканція, бо не витримав горщик вагу листя. Подивіться, яке листя довгезне. Звідси сюди вже росте майже ось Велике таке. Тому прийшлося саджати її в більший горщик і зверху ще поклала такий керамічний невеличкий горщик з-під солянки, можна сказати, щоб тримало оце листя, не хотілося її підрізати. Дуже вона мені подобається. Ось так тут у мене на балконі. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення!